Привіт, друзі! Це третя серія кар'єри за Жирону. За дві минулі серії ми здобули чотири перемоги і чотири поразки. В цій серії ми зіграємо ще п'ять матчів. На вас очікують матчі проти Депортіво Алавеса, Сельте, також Леванте, Атлетік Більбао та Осасуни. Так, ми знаходимось на тринадцятій сходинці Ла Ліги. Після цієї серії я сподіваюсь суттєво так піднятися. Мінімум в топ десять, а максимум, якщо повезе, в топ сім, а то і вище. Так, у нас проблема. Мартінес прийшов і каже, що він мало грає. Хоча він грає в кожному матчі, я не знаю, що він хоче. Напевно, хоче новий контракт, але ми йому дали недавно новий контракт. Дивна ситуація. Так, я тут вирішив, Мартінес в цьому матчі посидить на лавці запасних. Розпочинається матч. Атака Алавеса. Буде навіс? Ні, не буде. М, Алавес вже в штрафній. І що робить? У, повезло! Тепер наша контратака. Циганков. Пас в центр! І гол! Брайан Хіль. Якийсь тут був легенький удар, але повезло, залетіло. Брайан Хіль, другий гол. Подивімось ще раз. Циганков. Пас в центр. І до одинадцяти метрів. Воротар чуть не витягнув. Красивий гол. І Жирона попереду. Так, атака Алавеса. Немає. Ух. Непогана атака могла завершитися. Там захисника вже не було, міг бути і гол. Циганков розганяє нашу атаку. Моніфрік. І пас на Ваната, і Ванат не забиває. один нуль. Дуже дивна гра. Алавес тримав м'яч, не дуже хотів йти вперед.
Давайте подивимось. У них були два удара. У нас чотири удара теж не, небагато. Но ми мали забивати по ікс джі два гола. Навіть, можливо, три. Ну що це таке? Я недавно продовжив з ним контракт. Не можна. Так, от і підійшов день матчу з Сельтою. Розпочнімо матч. Наша атака Ванат. Рік. Циганков! Як ти не забиваєш, Циганков? Морено на травму. Ні, Сельта забиває. Ну як ж тому Кропивцову залітає все.
Ну я ж не можу за них тримати гравців на полі. І не можу за них підбирати, підкачуватись, підкочуватись не можу.
Просто підсік той м'яч. Ну тут фол. Давайте попробуємо якось так закрутити. Навіть що це за удар? Така Сельти знову. Та йдіть ви. Просто як легко вони розбираються з нашими захисниками. І! Куда? Що ви робите всі? Давайте пробуємо тепер відігруватись. Мартінес. Бум. І гол! Ух. Відігруємось помаленьку. Повертаємось в гру. Тоні Фрік забиває. Уф, ну просто повезло. Могли вже третій пропускати. І Ванат. М, А то як то тут не забрав? Та йдіть ви! Просто пропускаємо третій. Ну як вони легко забивають Яго Аспас.
Ванат. Ну ти попадеш по тих воротах чи ні?
Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Куда ви всі б'єте? Мінімум. Угу. Перехоплення наше, Ванат. Та куда ж ви лупите, бляха, весь матч? Ну. Повертай нас в ігру. Там воротар якийсь термінатор. Добре. Ні, воротар на місці. Кінець матчу. Програємо в Сельти. Ніби й моменти були. Це обідна поразка, дуже обідна. У нас більше ударів. ікс джі одинакове. Ну, рівний матч. Тут незаслужено ми перемогли. То, що м'ячем вони володіли більше, нам важко було відібрати м'яч. А так, то рівний матч. У нас вісім ударів, у них шість. Ми навіть по ударах перебили. Давайте подивимось, що нам привезли скаути. Скаут, якого ми послали в Україну, привіз такого лівого захисника Олександра Пономаренка. Підпишемо, тому що у нас там проблеми на лівому захисті, на лівому фланзі. І такого Микиту Василенка. Теж підпишемо, чотирнадцять років, буде на перспективу. Так, а скаут, якого ми відправили в Іспанію, нам нікого не привіз. Є такий Матео Санчес. Ну, я думаю, його підпишемо. Потенціал в нього не дуже, але в нього зараз високий рейтинг. Буде на заміну виходити, можливо. Розпочнімо матч проти Леванте. Добре, розпочинаємо. Циганков по флангу. І який удар. Міг бути красивий гол.
Не, щось замудрив. Луначі. Морено. Іль. Рука. Добре. Ну, непоганий удар. Треба було трішки вище. Атака Леванте і... Я вже думав, що буде гол. Кутовий коло наших воріт. Добре, відбились. Контратака не виходить і... Ух, який ж момент. Як там захисник пролетів просто. Я нажимаю відбір, а той ідіот просто пробігає. І який ж удар, як же нам знову везе. Мені не подобається це. Ні. Не виходить. Наша атака. Можливо, остання в цьому матчі. Ванат. Циганков! Як не забиває Циганков? Робимо заміни. Давайте попробуємо розіграти, тому що вішувати. І який ж момент. Момент продовжується. Остання атака сто відсотків. Ну, хтось відкрийтеся. <clears throat> Ванат! Ванат! Владислав Ванат! Остання хвилина матчу. Вириваємо перемогу в цьому матчі. Як же я хейтив цього футболіста. Як же він погано грав в цьому матчі. Скільки в нього було браку, скільки поганих передач, скільки поганих ударів, але він все-таки забиває. Я його хотів міняти, але замінив Ріка, і Ванат забиває. Ух, який же матч. Який важкий матч.
одинадцять ударів у нас було. Але по ікс джі не дуже багато. По ікс джі в нас майже так, як в них. Ось і підійшов день матчу проти Атлетік Більбао. Вони знаходяться на шостій позиції, ми на тринадцятій. Це найскладніший суперник в сьогоднішній серії. Так, виводимо команду на поле. Розпочинаємо матч. Ніко Вільямс. Хитнув, вдарив. Так, Мартінес. М, там погана передача, але кутовий. Кутовий, з якого можна щось придумати. Ванат розвертається. І лягає під м'яч третій номер противника. У, знову прощають нас. Як же вони легко там розбираються. Кутовий подає Ніко Вільямс. І захисник виручає нас. Як же ж нам везе. Добре. Може, нашу атаку проведемо? Циганков біжить, але підтримки немає. І Мартінес підтримав. І Циганков! То як не він! нуль один. Тобто один нуль. Виграємо. Забиває Віктор Циганков. З передачі Мартінеса. Знову їхній фланг розриває. Циганков шостий гол. Вільямс. Одразу ж Атлетіко проводить атаку. Не дати. І пропускаємо. Ну як же ж легко вони розібралися. Як же легко. Та куди ти біжиш? Тут. шістнадцятий номер наш не встигає. Дуже легко розбираються вони з, наш... з нашим захистом. Вона. Да. Куда ти вдарив, Брайан Хіль? Могли тільки що забивати і виходити вперед знову. Брайан Хіль. Біжимо в атаку. І. Воротар тягне!
Ніко Вільямс, рикошет. Чуть не забиває, чуть не пропускаємо ми. Тільки недавно ми мали можливість вийти вперед. Як він тут пробив? Наш футболіст був перед ним. Пропускаємо. Як же легко вони розбираються з нашою обороною.
Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Простий пас вперед. Повертає. Так, наша атака. Чим ж вона завершиться? Як? Ну як він тут не забив? Не дали провести ще атаку. один два. Програємо в Атлетік Більбао. Ну, у них було більше ударів. Але по ікс джі в нас було однаково. Володіння м'ячем, вони просто не віддавали м'яч. Вони забирали м'яч і просто перепасовувалися в центрі поля. Борусія Дортмунд приходить, щоб купити в нас Мартінеса. Все, Мартінес влітку перейде в Борусію Дортмунд за тридцять два з половиною мільйони. І так, матч проти Осасуни, проти якої ми вже перемагали. У нас в цій серії вже дві поразки і дві перемоги, <laughs> як і в попередніх серіях. Треба в цій серії постаратись ще одну перемогу хоча б здобути. Розпочинаємо матч. Радує, що хоч в цій серії нема дощу, але мені щось здається, що ми краще грали в попередніх серіях, коли був дощ. І... Роча, куди ти б'єш? Наша атака. Забігання Ваната було. І гол офсайд. І Ванат. Як не забиває Ванат? В даних ситуаціях розібратися не можемо. Давай хоч тут. Нарешті Ванат забиває! Скільки йому треба шансів, щоб він забив. Дуже дерев'яний він в цій грі. Ну, я надіюсь, він у нас розкачається і ще через кілька сезонів вистрілить. Який момент в Осасуни може зараз бути? І... Ух, я думав, вже пропускаємо. Так, наша атака.
І удар! Немає голу! Такий удар від Рочі. А, ні, від це Руїс був. Руїс. Бачить забігання Ваната. І Ванат дотик, знову промах. Що ж ти будеш робити? Так, відбилися. Ні, дальше. Атака продовжується. Не дістає. Ну як же ж легко вони прибирають цих наших. Пропускаємо. Просто захисту в нас немає. Ніякого захисту. Наша атака. І зразу ж міг забивати Ванат. Давай, лети в атаку. Мартін. Роча виходить один на один. І ложи цей м'яч. Так! Знову ми забиваємо на останніх хвилинах. Джоель Роча забиває цей м'яч. Які ж у нас валідольні матчі, це капець. Ми не можемо просто забити два гола і перемогти. Ми мусимо пропустити і просто і витягувати якось. І вилізати з цієї жопи. Ура! Перемога проти Осасуни. Який ж валідольний матч. У них два удара, один гол. У нас десять ударів, майже чотири ікс джі, і ми забиваємо два гола. І ще могли навіть програти. Я тут замі... замітив, яка в нас ціна клубу, сорок чотири мільйона. По-моєму, зараз Динамо більше коштує. Піднялися в цій серії на одинадцяту позицію. Звісно, не те, що я очікував. Чомусь не виходить мені за Жирону нічого. Хоча були цікаві матчі, де ми виривали на останніх хвилинах перемоги. І так, у нас три перемоги в цій серії і дві поразки. І це одинадцята позиція. Від десятої позиції нас відділяє п'ять балів. Дві перемоги треба, щоб випередити Еспаньол. Також Бетіс має сорок одне очко. В наступній серії нас очікують важкі дуже матчі проти Вільяреалу, Реал Мадриду, Валенсії, також Бетіса, з яким ми, у нас буде вестись конкуренція за десяту позицію. Так, всім дякую за перегляд. Дуже вдячний тим, хто дивиться мої відео. Добре, всім гарного дня. Бувайте.